Друзі, це вже третя серія. <clears throat> Якщо не питайте, що воно по-інакшому починається, як закінчилась прошла серія. Коротше, просто я знімав серію, потім в мене щось видалось запись, і мені треба було заново, коротше, <clears throat> заново знімати. Так що не переживайте, все нормально, ніякого збоя не було. О, кінь мій. Для початку беремо три желізка і крафтимо кірочку. Все, от в мене є кірочка. Як вона чуть поламається, можемо зремонтувати моєю дуже поламаною кіркою. <clears throat> От. Зараз будемо копати шахту, щоб там накопати медію. Бо мідь потрібна для того, щоб зробити кісточку і мені викопати підозрілий гравій на структурі під водою. О, все, і пішло у нас діло. Зараз буду дуже, напевно, що багато копатись. Ну, бо я не знаю, чи мідь мені швидко попадеться. Або я знаю ще одну шахту, там, де я добував свої діаманти і кучу заліза. Тільки я не пам'ятаю вже, де воно, вроде десь отам. Я просто ходив туди, пішов. Коротше, як я добуду міді, то вернусь. Або навіть отут є мідь. Не знаю, зараз подивимося все. Вон залізо є, вугілля. Мені треба не желізо і вугілля, мені треба мідь. Самий, напевно, що безкорисний блок в Майнкрафті. Ресурс. Точніше. О, є. Ну, може, хтось буде мене критикувати, але ну, реально, він ж не використовується дуже багато. Все, добули. Але хоча. Ні, напевно, що ні. Ну, мені не дуже подобається. Але все рівно подобається. Тут нічого, ладно, тоді погнали зараз додому. Може, дід Володя приїде. Ну, зараз просто на мотоблоці, типа, мого хресного. Це його тато чи не тато, я не знаю. Може він, може не він. Зараз <laughs> спитаємося, да. Зараз подивимося, чи це він, чи це не він.
Не певно, що не він. До речі, ще потім десь зробимо колодець, ну, бо мені дуже потрібна вода, а в мене її толком та й нема де набирати. Так що підемо. Зробимо колодець. А поки що тут переплавимо нашу мідь. Мені треба штучку одну. Я добув чотири. Чикрон, чикрончик, макарончик. Чикрон, чикрончик, макарончик. Всі, хто люблять макарончик. Крончик, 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 макарончик. Ми вже майже скрафтили кісточку. Так, о, є. У нас є кісточка. Ще нам треба лопату. Якусь, я не знаю, дерев'яну, кам'яну зроблю без биріку. Все, є кам'яна лопата замість глини. Погнали тепер. Оп. Все, і погнали зараз в ті рухляді. О, тепер я можу все чистити. У мене є кістка. Кісточка. <clears throat> Пензель. Так сказати. А нам туди, от. Може, там знайдемо цього мішочок. А вот це рухлядь. І там ще є заброшений портал. Закинутий. Вибачаюсь. І що там? Обломок, напевно ж. Да. О. Але быстренько випливаємо наверх. Зараз будемо викопувати весь гравій. Погнали. Быстренько гравій викопуємо. Є. Сундучок. Вудка. Незламність. Ну піде. Все рівно хотів крафтити. Це набагато краще. Ой, быстро я зараз здохну. Фух. І потрачу всі свої 15 рівнів. Мені не треба цього. О, я вже біля порталу. І тут можна подихати. Вот. Быстренько в сундуку в нас кучу кремнію, сокира, заряд полум'я і золота кінська броня. Що мені треба було? І пінгвінчик. Дельфінчик, боже, який пінгвінчик. Оп. І погнали ще шукати спрутів. Ще отут подихаємо.
Ай. Коротше, щось спрутів тут взагалі нема. Зато є ще заброшений корабель. Тут у мене дуже багато якийсь сід. Бистренько запливаємо. Тут внизу нічого, погнали сюди на палубу. Ой, сундучок. Карта скарбів, бумага. Мене. Боже, що мені можна викинути? Оце. Быстро. Поплив. Я зараз вмру. Фух, не вмер. Щось мене чуть підлагувало. <clears throat> Вот. Коротше, пошукаю я спрутів, добуду мішочок і вже включусь. Вот. Друзі, коротше, <clears throat> я вже включився, знайшов я два спрута, добув три фарбника чорних, ну, вже скрафтив. І добув ще дуже багато дерева. Вот, два стака дуба і один стак ще березки. <clears throat> І що? Будемо зараз крафтити чорну курточку нарешті. І потім зробимо тобі ім'я. Якесь придумаємо і зробимо тобі конюшню. Так, для початку. О, мідні такі штуки є, можна скрафтити, але вони мені не потрібні. Мені треба. Що мені потрібно? Мені треба, в мене тут було відро. Десь отут. Вода, одне відеречко мені треба. Набрати в нього води, піти. Туди нарешті. Знову. Але мені це не подобається. Мені треба дуже срочно строїти якийсь колодязь чи ще щось. Ну бо бігати до сюди, до моря. Або навіть до озера. Я не знаю, як це назвати, коротше. Море воно називати. От бігати до нього це дуже довго. Оп. Випливаємо і біжимо. Я бачив на мій старий склад. У мене був тут. От у мене колись склад був отут. В цій хаті. От. Тут є така штука. О, у нас є чорна тепер вода. Казанок наливаємо. Беремо нашу куртку, і в нас є байкерська куртка. Зараз надягнемо, подивимося, як вона виглядає на мені. Ідеально сидить. Що тепер в мене є байкерська куртка? Нарешті. О, пшениця майже виросла. Ну, коротше, погнали поспимо з вами.
О, нарешті я проснувся вже. Вже ранок. Ой, вже добре. У мене тут немає берези. А, що я хотів скрафтити? Зараз згадаю. Зараз згадаю і включусь, бо я нарешті згадав, мені треба скрафтити таблиці. Так що быстренько крафтимо палички, крафтимо табличку і йдемо до нашого складу. Все, є березова таблиця. Быстро пішли. <clears throat> Зараз напишемо ще дім. Ще дім. Не, блін. О, дім. З великої букви. Мін. Йончка. Чіка. О, міньйончика. Дім міньйончика. Все. Тепер пішли ще в склад. Зараз підпишемо склад. Склад. О. І тут ще пишемо склад. Угу. Все. Склад. Тепер не випускаємо нашого коника. Блін, на що я не сів? Не сюди. Куди я поклав ті мішечки? Світящіся. Блін, куди я їх поклав? Запитую себе. Дорог. Та ну, що я на тебе сідаю? Ні. Ні. Блін, куди я їх вже всипав? Всі їх, точніше. Може, я їх в хаті поклав. Подивлюсь. Так. Три штуки мені треба. І ще мені треба три якихось фарбника. Ну, якісь, я не знаю, які мені добути. Якийсь жовтий такий для хати мої. Жовтий міньйончик, жовтий барвничок. Можна два червоненьких або два якихось біленьких. Не знаю. О, червоненький. Один є. Тепер мені треба ще один червоний. Він тут в загоні зі свинками є. Свинки, не вибігайте звідси. А, все, тепер робимо фарбники. Отак. Бам. Все. Йдемо зразу, біжимо на наш склад.
Робимо. Бам, бам. Все, червоні тепер надписи. Быстро біжимо до хати мої. Ще сюди. І тепер воно світиться. Отак. І склад. Во. Тут поки що мій кінь живе. До речі, придумайте йому якесь ім'я. Бо я не знаю, як його назвати. Бистренько зараз подивимося, як скрафтити дещо штучку. Не знаю, чи взагалі можна скрафтити ярличок. Ну, коротше, пошукаю. Коротше, я згадав, як його крафтити. У мене поки що він не відкрився. <clears throat> Ну, коротше, зараз я його скрафчу і верну. Коротше, я вже вернувся, скрафтив два ярличка. І не питайте, звідки в мене 11 желізних блоків. Ну, тільки що я бігав в шахту. Коротше, по редстоун. Я не міг його знайти, десь в якийсь сундук поклав. Коротше, <clears throat> добувши чуть желіза.
Друга серія готова.
Понятно.
Церкву построїв.
Вітаю. Вот, чуть перекрафтим його. І отак. І зараз крафтим наковальню, щоб перейменувати ярличок і назвемо якось мого коника. Якщо я поламаю, воно буде поламано? Ні. Ну, коротше. А ярличок. Я не знаю, як назвати мого коника. Не знаю. Міні хай буде. Або ні. Та ні, міні якось не по-пацанськи. Маратик. Все. Марат. Хі-хі. Я як і передаю слово пацана, але я ненавижу його. Просто пасхалочка. Все, отак. Тепер можна це викидати. Що? А, де мій кінь? Я ж для нього защиту знайшов в данжові золоту. Тільки де її всі я знав, я не знаю. А вода. Оба. Все. Коротше, серія вже буде підходити до кінця. І в четвертій серії ми вже нарешті построїмо конюшню для Марата. Все, так що давайте. Там <clears throat> всім настрою хорошого, здоров'я, щоб не хворіли. Коротше, всім пока.